Розглянемо віднімання мішаних чисел. При відніманні може вийти ситуація, коли у вас від чисельника першого дробу не віднімається чисельник другого дробу. Тобто я звела ці дроби до однакового знаменника, і в мене від одиниці не віднімається 4. В такому випадку я від 8,1 подаю як 7 додати 1,1. І 1,1 перетворю в неправильний дріб. 1 помножити на 20, додати 1, це буде 21 двадцята. І тоді я можу записати, що в мене є 7,21. Відняти 3,4. І тепер у нас уже все в порядку. 7 відняти 3 буде 4, а 21 двадцята відняти 4 двадцятих, це буде 17 двадцятих. Розглянемо інший приклад. Нехай нам треба виконати таке віднімання. Зведемо ці дроби до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник буде число 16. Шукаємо додатковий множник до першого дробу. Буде 2. 2 шістнадцятих відняти 10,3. І знову у нас від чисельника від 2 шістнадцятих не можна відняти 3 шістнадцятих. Тому ми замість 13,2 напишемо 12 цілих додати 1,2. Решту все перепишемо так, як було. І тепер у нас ми можемо записати, що це 12 цілих. Перетворимо у неправильний дріб, це буде 1 помножити на 16 додати 2, це буде 18 шістнадцятих. Відняти 10,3. Тепер уже у нас усе віднімається. 12 відняти 10 буде 2 цілих, 18 шістнадцятих відняти 3 шістнадцятих буде 15 шістнадцятих. І розглянемо третій приклад. 27,3 відняти 12,7. Що ми зробимо? Ми зараз з вами зведемо до найменшого спільного знаменника ці дроби, це буде число 80.
Додатковий множник сюди в нас буде 4, а тут 1. 4 на 3 це буде 12, і відняти 12,7. Дорівнює. Віднімаємо, це буде 15,5. І цей дріб можна скоротити на 5, тому буде 15,1 шістнадцята.